Вами Славік кет неп, дивитися на те, що ми, ми йдемо до Наталі купляти подарунок нашій вчительці. Так, тут ми вже взяли дубайський шоколад.
Так. Це і ось це.
Давай, давай ще щось подивимось.
Ну, подивимося, але не знаю, що будемо купляти.
Та добре, <laughs> не знаю далі. Так. Через це прийду. Тут трохи погано. Погано. Ну, треба. Так, це нам тут ні.
Скільки?
Слухай. Ну, коротше. Газирована воду ні. Ми практично все купили, то що хотіли. Ми лише шоколадку містера Біста купити.
Та вона, ну, пані Наталя не захоче її. Ми і так багато всього купили.
Напевно. Так.
Нам ще поки приклеїти.
І в рибак зайти. Ще прийти?
Ні, не потрібно.
Не те, що. Заходити. Оце. Добре, йдемо.
Все, до побачення.
До побачення, побачення.
Ходи до свиней.
Тепер в рибак.
Ага.
Так, а рибак де?
Я весь час, коли виходжу з мага... коли заходжу в магазин, знімаю капюшон, а потім, коли виходжу цей.
Це G T A. І ти сідаєш на наш мотоцикл, двігаєш одразу шлем.
Так.
Добре.
У нас тут має. Зараз ми ще йдемо, купимо і е, головне, і,
Рибак. Машина є, але не можемо показувати номера, бо це за правилами Ютуба.
і ми вже під. Так. Ми зараз підемо.
Тому це ми робити не будемо.
Все купимо, що треба. Я думаю, ми зараз, якщо підемо в рибак, то і купимо те, що нам треба, то далі нам треба приклеїти. І ми вам покажемо, напевно, в другій частині, що там має получитися.
Так. Тому дивіться, дивіться, буде круто. Давайте, let's go.
Ага.
От я вже бачу рибака.
Та от всі бачать вже. Е, нам треба зараз зайти і знайти е, те, що нам дуже потрібно.
Саме сам магазин. А що нам там треба? Рафаело?
На Рафаела нам треба ще. Ми ще я ще хочу якусь, може, шоколадку куплю, але я не знаю.
Ти, ти заходиш без тварин і без росіян сьогодні. Ой, тут можна чисто. Ладно.
Давай ще нам щось двом купимо.
Давай, чипси візьмемо, що нам буде. Це наш чипс.
Так, що тут є?
Так, де тут у нас Рафаела?
Тут? Ні, тут Рафаела нема.
Але де воно може бути?
А де у вас Рафаело продається?
Що?
Рафаело.
Вон там стоїть.
Ага. Ага.
А во, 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 во.
Так.
Давай, якщо ми любимо пані Наталію, візьмемо найбільшу пачку.
Ну, дуже дорога, в нас грошей замало.
Ну, є, я можу розплатитися за цю пачку. Давай, там вистачить.
Але в нас листок маленький.
Нормально приклеїмо.
У нас.
Та приклеїмо, Давид.
Та воно відпаде зразу, давай легше візьмемо.
Ти... На три, на три штуки.
Постав, ні.
Давид, на три штуки. Нам вистачить.
Та нас все одно насварять, що ми стільки розтратили.
Добре, давай став.
Почекай, чекай, там ще щось подивимося.
Давай.
Давай ще по соку.
Давай всі купимо.
Але який? Я візьму яблучко.
Нам купимо. Давай собі. Ну, факти там собі яблучні. А це нам трошки.
Так.
Ну, ми багато чого маємо взяти, звісно.
Давай ще собі чіпси візьмемо, з'їмо.
Давай. Але вони були на початку, давай.
А та, а, а тут, тут різні смаки, коротше. Які вибираємо?
А давай чіпстерс.
Ну, я їх хочу, але.
У, давай, давай пока. Давай борщ.
Борщ я вже їв, не, ну, вареники, ну не знаю.
Вареники. Або не давай.
Ні, давай це.
Ну, давай. А ні, ну, краще не таке взяти, краще таке від...
Це з капустою, це з капустою.
Або вари. Ну добре, хай буде це. О, ні, давай це, це з беконом.
Бо- Ні, ну не. А.
Оце.
Берем, ні, берем е, чіпси.
Ну добре. Ти любиш чи?
Я не знаю, берем такі, я такі не пробував.
Я таке теж не пробую.
Я вже з сосиском пробував, він не дуже.
Мене нові, вони нові.
Він дуже солодкий.
Я дуже відомий.
Сосиски.
Мені таке мені...
Пішли.
Рябчик може бути.
О, давай рябчик купимо.
Давай.
Тут десь є, тут десь має бути.
Ням. Так.
Наша ряба. Що забрали? Все?
Так. Всі
Рябу забрали, на жаль.
Куди ряба? Куди рябчика вже нема? Папа рябчика.
Ну,
Як рябчик? Добре, давай.
так.
Алкоголь наберемо. Ну, коротше. Це і це.
Так.
Давай тік-так все візьмемо, давайте.
Давай що купимо.
Тік-так.
Тік-так ні, воно не любить. Давай купимо, не знаю, Марс або Снікерс.
Давай снікерс.
М, Ну давай.
Можна.
Снікерс візьмемо.
Та дві штуки. Що три давай.
Та нащо дві?
Вони дешеві, давай візьмемо тільки три.
І що?
Ну добре. І це.
Нащо розтрачати свої гроші?
Я сам не розумію.
триста двадцять дві гривні. Картою?
Я навіть...
Давай тепер ти оплачу.
Добре, потримай, будь ласка, камеру.
Я вже два рази оплатив.
Ну да.
Чекай. Тебе ж там тисячка була. Ти її що, забув знов вдома?
Ні.
триста двадцять дві.
Так. Триста?
триста двадцять.
Двадцять дві.
А дві не маєте?
Ні. Це мій максимум. Це мій мінімум.
На.
Все можна ставити в покупку.
Ні. Забирайте, забирайте. Зараз чекайте, я вам решту дам.
У нас є, у нас є баскетбол.
Добре. Кладися все.
Пакетик беху.
Так, стоп. Клади все.
вісімнадцять.
Дякую.
Дякую вам.
Просто що це пане заплатить?
Ой, це соки.
У мене грошей багато то.
На сік. Сік. Бери.
Добре. Будемо, будемо пити не зараз.
Зараз.
Добре, почекай.
Ми, ми забули пільняну купити.
Підемо купимо.
А.
По факту. Розпаковка. Точно.
О, треба підняти, що ти викинув.
Давай, що ти робиш?
У мене?
Так. Все, попи. І зараз. Усе, можна закінчувати?
Давай, потім другу частину знімемо.
Де все в одній.
М-м. Ніхто так довго не буде дивитися.
Логічно, добре, всім па-па. З вами був я Славік Кет неп і Давид Гнатишин.
З- з- Ми зустрінемося в другій частині.
Так, ми зустрінемось в другій частині, вона вийде, напевно, десь завтра.
М-м.
Так, завтра.
Нам треба зробити, ми, ми коли прийдемо додому, ми маємо. Ми, буде якраз друга частина.
Так. Ну, не знаю, десь завтра, думаю.